Доброго ранку, малята! Сьогодні до нашої мовленнєвої скарбнички додамо звук Ф. Ф – то фантазерка, любить фрукти, феєрверки, і фіалки, і фонтани, і фортецю, і фазана, фарби різнокольорові, фей і факели казкові. Малята, сьогодні до нас на заняття завітав пугач Фока. Послухайте про нього історію. Жив собі добрий пугач Фока. Дуже він любив насолоджуватися нічною прогулянкою по дахах, по кронах дерев, під місячним сяйвом. Одного вечора Фока, як завжди, вилетів на прогулянку. Але тут почався дощ. Хоч і взяв Фока з собою парасольку, та все одно намок і застудився. І став чхати і вигукувати «Ф! Ф! Ф!». Малята, що б ви порадили застуженому Фоці? Випити теплого молочка з медом, правда ж? Який звук вийшов у пугача Фоки? Ф, Ф, Ф. Пісеньки з цього звука не виходить. Звук ніби вибухає. Звук пугача Фоки можна тільки почути й вимовити, а читаємо і пишемо ми букви. Зараз пропоную вам взяти люстерко та проконтролювати положення вашого ротика при вимові звука Ф. Звук Ф у нас приголосний. Коли ми вимовляємо, подивіться уважно, зубки упираються в нижню губу. Ф, Ф, Ф. А зараз всі разом будемо вимовляти слова, які починаються на звук Ф. Фартух, фартух, фанта, фанта, фортеця, фортеця, фламінго, фламінго. Молодці! А зараз пограємо у гру, де знаходиться звук. На початку, всередині чи в кінці слова. Звук Ф приголосний, тому позначаємо ми його синьою рисочкою. Якщо ми його почуємо на початку слова, ставимо в першій клітинці рисочку. Якщо всередині слова, ставимо в середній клітинці рисочку. І якщо в кінці слова почуємо звук Ф, ставимо рисочку в останній клітинці. Будьте дуже уважні, вимовляйте правильно.
Ось звуковий чоловічок звука Ф. Так як звук приголосний, чоловічок у синьому вбранні. На кофтинці в нього написана буква Ф. На що ж схожа буква Ф? Буква О та буква І не прості, а циркові. Я докупи їх стулю, букву Ф за мить зроблю. Ніби стоїть чоловічок, поставив руки в боки. Ось з'явилася схема слова, тож починаємо. Будьте уважні. Футболка. Футболка. Звук Ф чується на початку слова, правильно. Фея. Фея. Звук Ф на початку слова. Жираф. Жираф. Звук Ф чуємо в кінці слова. Шарф. Шарф. Звук Ф теж чуємо в кінці слова. Телефон. Телефон. Звук Ф знаходиться всередині слова. Навколо нас дуже багато предметів, у назві яких є звук Ф. Пограйте у гру, де знаходиться звук, зі своїми матусями. А зараз послухайте скоромовку. Фарбував фазан фіранки, брав фломастер у фіалки. А тепер повільно. Фарбував фазан фіранки, брав фломастер у фіалки. Пропоную вам розучити цю скоромовку та потренуватися з татом або мамою, хто швидше та правильніше вимовляє слова. На цьому наше заняття закінчилось. Всім гарного дня, до побачення!